Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні нарешті вирішила зайнятися своїми хризантемами, які я укорінювала. Зараз я вам покажу місце, де вони в мене стояли, укорінювались. Ось так коло краю плівки в мене стоять томати, які я обрізала, пагони також ось укорінюються. І ось так само стоять тут у мене хризантеми, ті, які вже вкорінилися. Зараз я вам винесу їх на вулицю і буду показувати, які вони мають корінчики. Також ось поставила тут свої рози, які я сьогодні поставила на укорінення. Закутала ось так в плівку, оскільки рози дуже погано вкорінюються, тому з ними треба трішки погратися чи пограти коло них з бубнами. І також покажу вам томати, які я ставила на укорінення, і вони також уже вкорінилися, їх треба висаджувати у горщик для подальшого розвитку. Ну, це вже буде наступне відео. Також вони в мене стоять ось так. Так, ну що ж, давайте подивимося на череночки, які ми укорінювали три тижні тому. Я нарізала на хризантемах черенки і помістила їх в цю касету з легким торфом. І ось який результат я отримала через три тижні. Звісно, що їх можна було вже пересаджувати через два тижні. Я доставала, дивилася, то вже корінчики були. Можна було пересадити в стаканчик, але оскільки в мене немає часу на це, то довелося трішки їх передержати. Але це не страшне. Напомню, що проливала я їх препаратом Viva, і ось, як ви бачили, розвився доволі гарний корінець на такому маленькому череночку. Пересаджувати я їх буду ось в стакани. В ґрунт я зробила лісовий, купований і додала трішки піску. Для того, щоб наші корінчики далі розвивалися, потрібно, щоб ґрунт був легкий, не з городу. Оскільки з городу дуже важкий у нас і плотний чорнозем, то я зробила легенький ґрунт для того, щоб ще більше розвити кореневу систему, і після того вже з гарною кореневою системою висаджувати у відкритий ґрунт для подальшого росту. Зараз я вам покажу наступний череночок. Вони всі доволі гарні, всі гарно вкоренилися. Так що можу вам сказати, що якщо ви хочете отримати багато красивих квітів і не платити за це на ринку великі кошти, оскільки восени дуже гарний кущ хризантем коштує недешево, то ви можете самі собі зробити ось такий гарний, приємний подарунок. І навіть, хто бажає, то можна займатися саме бізнесом, розвивати і так розмножувати рослинки і на цьому заробляти. Я це роблю для краси, для того, щоб на вгороді було красиво, дуже люблю ці квіти восени. Тож зараз подостаю обережно всі свої череночки, порозкладаю їх в стакани, а вже потім всі буду їх садити. Також хочу вам показати другу касету з черенками, які я робила. Тут в мене є черенки з великої хризантеми, ось вони. Вони вже були з квіточками, де були дуже здорові, я поприбирала, а де маленькі були, не убрала. І як ви можете бачити, вони дуже погано вкорінилися, вони мають поганий вигляд, на відміну ось від цих. Бачите, ці гарні, красиві, такі зелененькі, з гарним корінцем. А ось саме ті хризантеми, які великі були з квітами, вони доволі погано вкорінилися, оскільки, я так думаю, квіти забрали в них всю силу і потрібно було їх знімати. Тож ті череночки в мене вкорінилися там досить і досить мало їх. А ті, що були без квіток, доволі гарно повкорінювались. Вийшло в мене з касети ось так два ящички. Я їх зараз всі попроливаю добривом, для того, щоб дати їм гарний старт. Добриво обов'язково повинно мати як фосфор для того, щоб розвивати гарне коріннячко, і азот для того, щоб наращувати верхню листову масу. Тому я візьму мастер, ось такий вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять, і також він містить в собі дуже багато мікроелементів, які також потребують наші квіти. Розводити я його буду на десять літрів води, двадцять п'ять-тридцять грам для квіток потрібно брати. Зараз я розведу це добриво, пролью свої квіточки і поставлю їх на подальший розвиток.
А вам, якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь, аби не пропустити, які будуть красиві і гарні в нас квітнути кущики. Всім гарного дня!